Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна, і це війна. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя. Село Жуків втратило прекрасну людину, нашого патріота, який завжди воював за долю України, військовослужбовця Збройних сил України Бойчука Олександра Дмитровича. Кажуть, що Господь забирає найкращих. Він не раз поклав свою руку на полі бою, рятуючи воїна від загибелі. Допомагав під час поранень та контузій, та на цей раз не вберіг. Олександр був відданий своєму народові, своїй батьківщині, готовий для них на самопожертву і подвиги. Він був дієвим патріотом, активним учасником Народного руху України, Помаранчевої революції та Революції Гідності. Після кривавих подій, які відбувалися на Майдані дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, пішов добровольцем у правий сектор. Був учасником АТО. З початком широкомасштабного російського вторгнення зрозумів свій священний обов'язок – захищати рідну землю від ворога. Без вагань став на захист країни. Так, герої живуть серед нас. Це прості люди, трудівники, які інтереси народу поставили вірними своїй ідеї до останнього подиху. Саме таким був Олександр. Йому довелось воювати у найгарячіших точках – на Луганському, Донецькому, Харківському напрямках, побувати у Бахмутському пеклі та назавжди попрощатися з бойовим побратимом Да Вінчі. Кілька поранень та контузій не пройшли безслідно. Непоказний і скромний, тільки погляд стомлений і прихована туга в очах. Він воїн, він захисник, у нього вірність обов'язку. І він боронив, не прославляючи себе, не возвеличуючи свої подвиги. Життя Олександра обірвалось в одну мить, на посту під час виконання завдання. Йому навіки п'ятдесят. Жертовність та патріотизм військовослужбовця Бойчука Олександра є прикладом незламності та непохитності українського народу. Добрий, світлий спомин про героя-захисника назавжди залишиться в пам'яті рідних, односельчан, друзів, бойових побратимів, в пам'яті Нашої громади та України. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Прийдіть, браття, останнє цілування дай померлого, дякуючи Богові, він бо відійшов від рідні своєї і до гробу спішить. Уже не журиться про своїх до світу і про, про благострасне тіло, де нині рідні друзі, ось ми розлучаємося, щоб його упокоїти, Господу помолимся. Скажи нам, рідні брате, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися, плач батька й матері потіш, і друзів засумуй. Глянь на їхні плач і сльози, що течуть за тобою.
Ще молимо за упокій воїна Олександра, що проститись йому всяке прорічення добровільні і недобровільні.
Щоби Господь благословив душу його, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущи гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім.
Юрій, вставай, помолімся.
Господеві помолімся.
Бо ти воскресіння.
Бо Ти є воскресення життя і покій усопшого воїна Олександра, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, відпусти, прости, Боже, прогрішні його вільні і невільні, що в слові, що в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці, що в помислі, що вдень, що вночі, все йому прости, бо ти благий, людинолюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Тут є присутні, я знаю, що в церкві я бачив мати загинувшого також воїна Дениса Антіпова. Я їй сьогодні казав, що наш Олександр поповнив то небесне військо, пішов під командування Дениса, щоб там в небі своїми молитвами вони могли захистити нашу Україну. А ми маємо той святий обов'язок сьогодні захищати тут Україну. Маємо святий обов'язок. Я вам дякую, дорогі отці, що ви приїхали, підтримали своєю молитвою сьогодні цю родину, допомогли похоронити нашого воїна-героя Олександра. Дякую вам, дорогі побратими. Знаю, що вам нелегко було сьогодні вирватися, але ви і вчора були, і сьогодні приїхали. Це свідчить про вашу особливу дружбу, що ви були разом. Ви так, як одна сім'я. І сьогодні ви також є тою сім'єю. Я вам дякую і бажаю вам, аби ви всі живі і здорові повернулися. І щоб була перемога, і щоб був справедливий мир. Дякую вам, хористи. Дякую всім, хто брав участь, тим дітям, які з квітами на колінах зустрічали нашого героя. Дякую. Молімося, щоб Бог нам допоміг перемогти нашого ворога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!